Божечки, що ж ви такі класні? Включили цей відос, лайки ставите, коменти пишете під відео, перестаньте. Тим більше у французькому містечку Нант є такий собі будинок жахів. Це нереальний атракціон, якщо ви подумали, якщо не подумали, теж окей. Просто, знаєте, так люди у народі прозвали, адже цей будинок вже понад 14 років приховує моторошну таємницю. Яку? А отаку. А взагалі-то це колись була домівка великої щасливої родини Дюпон де Лігонес. Реально, начебто усе було чудово. Чоловік з дружиною мали на хвилиночку аристократичне походження. Крім того, у них було двоє песиків, просто як у мене, тільки іншої породи, і четверо дітей. І все було ок. Але у квітні 2011 року вся родина раптово зникла, а під ганком їхнього будинку знайшли тіла, про які ми поговоримо згодом. Бачите, це лише початок, вершечок айсбергу, без перебільшення однієї з найзаплутаніших справ Франції. Та почнімо спочатку. Хто в біса взагалі така ця родина? Ксав'є Дюпон де Лігонес, глава у майбутньому зниклої родини, народився у Версалі у заможній родині старих добрих французьких аристократів. Ну знаєте, оце все аристократське вино зранку, гольф, інцест, жартую або ні. Так чи інакше, у батька Ксав'є був титул графа, і він цим пишався. Синочка Ксав'є зростав і навчався серед славнозвісного вищого класу суспільства. У 80-х роках він познайомився зі своєю майбутньою дружиною, пані Аньєс. Хоча на той момент хлопцю було 20, і він не те щоби прагнув якихось там серйозних стосунків. Аньєс, у свою чергу, теж не прагнула, вона мріяла про них. Дівчина була такою, знаєте, дуже релігійною, не просто вірила у Бога, а от прям дуже релігійною людиною. Для неї поняття родини трохи відрізнялося від того, щоби просто посидіти з сином графа на лавці, десь позажиматися, а потім пообговорювати це з подругами. Коротше, на той момент парочка ідейно не зійшлась. Так, вони один одному подобалися, але не склалося, і на деякий час шляхи розійшлися. Ксав'є на той момент було 20 років, він міг перетинати кордон, тож відправився подорожувати світом. Аньєс залишилася у Версалі. Через рік пошуків дорогого портвейну, дешевого допаміну, це ось все, Ксав'є повернувся до Версалю. І, о боже, дізнався, що Аньєс вагітна від іншого. Тут нюансів не знаю, але саме тоді пара вирішила, власне, стати парою. З біологічним батьком дитини в Аньєс, очевидно, не склалося, а ось із Ксав'є більш ніж. Але, бачите, такий крок в аристократичних колах, принаймні того часу, вважався дивним і навіть засуджувався. Типу, йоу, чувак, знайди когось без дітей, бажано з багатими родичами. Ти татусів сина графа, врешті-решт, чи ні? Можливо, зокрема, і таке ставлення оточуючих і найближчих людей змусило пару покинути в біса той Версалі після народження сина, якого, до речі, Ксав'є виховував як рідного. Для нового початку обрали містечко Нант, знайшли гарний будинок у не менш гарному районі та й оселилися разом із синочком, якого назвали як короля, тобто Артуром. У 92-му році, звісно, що минулого століття, коли синочку стукнуло 2 роки, пара офіційно одружилася. До того вони жили у гріху.
А потім, якби вийшли з цього гріха і накохали ще трьох спільних дітей. Родина, як ви розумієте, не маленька, 4 дитини, це якби одним святим духом не прогодуєш. Парі доводилося багато працювати. Якщо вам раптом цікаво, а як же ж заможні родичі, графи, оце ось все, та ніяк, грошей від них вони не отримували, тож власними руцями кожну копійчину і заробляли. Аньєс пішла працювати в католицьку школу, а Ксав'є зайнявся бізнесом, типу як ФОП, продавець-підприємець. В принципі, жили як середньостатистична пересічна родина середнього класу. Не багаті, не бідні, їсти є, дах над головою є. Безсумнівно, з аристократичним походженням, але крім того, в принципі, вони нічим не відрізнялися від своїх сусідів, які його не мали. Принаймні, саме таке враження вони про себе складали до квітня 2011 року. Якщо точніше, 13 квітня. Саме тоді сусіди пари, родини Дюпон де Лігонес, звернули увагу на те, що вже декілька днів не бачили жодного з членів родини, навіть їх песиків не бачили. Не те, щоби за ними якось до того слідкували особливо, але я думаю, ви розумієте, коли живеш по сусідству з великою родиною, там 4 дитини, 2 песи, то так чи інакше тобі на очі траплятимуться якісь уривки їхнього життя. Чи то хтось тварин вигулює, чи то їх лайно забирає. У пакетики, до речі, робіть так. Діти в школу чи зі школи, батьки з роботи на роботу. Коротше, щось ви побачите чи почуєте. А тут якби декілька днів взагалі ні слуху, ні духу. Найближчі сусіди вирішили підійти, постукати, спитати. Раптом хтось вдома, може там захворів, можливо, якась допомога потрібна. Але усі вікна замкнені, тиша. А на вхідних дверях записка, адресована листоноші.
Повернути усю пошту відправнику.
Сусіди порадилися і вирішили таки набрати копів. Ну ті що, приїхали, постукали в двері, теж тиша, ніхто не відчиняє і хотіли вже йти. Але сусіди кажуть, ні, давайте вже перевіримо, бо вони на дзвінки не відповідають, на смски не відповідають і взагалі щось не зрозуміле. Копи таки, ну біс із ним, викликали слюсаря, і той допоміг відчинити двері, щоб ті потрапили до середини. Оглянувши будинок, о диво, поліція переконалася, всередині нікого немає. І в принципі сам будинок зсередини виглядав, ну, нормально. Там не було розкиданих речей, в принципі, речі на своїх місцях лежали. Хіба що на ліжках не було постілі і деякі шафи відчинені. Але загалом було враження, що родина кудись поїхала, але за власним бажанням, а не тому, що щось сталося. Ну хіба що одненьке щось дивненьке було. Детективні історії засновані на реальному житті реальних людей у реальних відео на реальному каналі. На цьому вбивства, помсти, викрадення. Ну дивіться, така справа, що в мене, крім тих відео на каналі, які є, є ще відео для спонсорів, ексклюзивні. Якщо не помиляюся, там вже не один десяток. І знаєте що? Доступ до них усіх можна отримати лише за 10 гривень на місяць, ставши спонсором цього каналу офіційно через YouTube, там прям під відео є кнопочка «Спонсорувати». Тож спонсоруйте, я вам буду дуже вдячний, а ви побачите набагато більше контенту, ніж вже побачили. Якщо вам, звісно, таке цікаво. Якщо не цікаво, то, блін, тут не знаю навіть як обернути, щоб ви підписалися. Ну не підписуйтесь тоді.
Але подумайте над цим. І реально, лише 10 гривень на місяць, і у вас постійно додаються нові відео, старі теж доступні, там не треба більше платити, щоб бачити значно більше контенту. 10 гривень на місяць, це скільки там, 20 центів, менше 20 центів чи більше 20 центів. Окрім того, є ще певний рівень спонсорства для мажорів, це вже 30 гривень на місяць, і там, крім тих відео, які ви побачите, ще є доступ до ексклюзивного чату в телеграм-каналі, де мені можна скидати свої думки, приколи, меми, що завгодно, що захочете. Я вам буду відповідати, будемо там спілкуватися, я там прям часто щось пишу, навіть коли мені ніхто не відповідає, я іноді туди пишу. Словом, дякую за підтримку, особливо тим, хто вже підписався на спонсорку. Якщо хтось підписався на спонсорку, от напишіть, ви шкодуєте, що підписалися, чи не шкодуєте. Буде, звісно, забавно, якщо всі шкодують. Ну, в будь-якому разі, повертаємося до історії. Сусіди звернули увагу на одну дивну деталь. Але знову ж таки, це були не копи, а сусіди. Із подвір'я зникла тачка Ксав'є Citroen C5. Бачите, він навряд чи міг вмістити усю сім'ю. А це 6 осіб і 2 лабрадори. При тому у той же самий час автівка дружини Аньєс, вона була припаркована біля будинку. Тобто вони, очевидно, поїхали на цій машині. Але знову ж таки, це трошечки дивно, але не настільки, щоб відкривати там розслідування. Тож копи такі, ну окей, до побачення. Тим часом родичі Аньєс та Ксав'є почали отримувати дивні листи, датовані 11 квітня.
Всім привіт! Величезний сюрприз. Нам терміново потрібно виїхати до США через дуже особливі обставини. Ми пояснимо нижче. Ви отримуєте цього листа звичайною поштою, оскільки протягом наступних кількох років ми не можемо спілкуватися жодним іншим способом. Ні електронними листами, ні смс-ками, ні телефонними дзвінками. І з міркувань безпеки. Коли ви читатиме цього листа, нас вже не буде у Франції. І ми не зможемо повернутися протягом поки що невизначеного періоду часу. Ну, кілька років.
Дорогенькі, далі починається справжній екшен, крутіше, ніж у Супермамі, це вже точно. Коротше, у листах йшлося про те, що насправді Ксав'є вже довгий час, багато років, агент під прикриттям. DEA – управління по боротьбі із наркотиками. Уже тривалий час він збирав для них дані, свідчення і зараз став головним свідком у справі про якихось там неймовірно потужних наркобаронів. Скоро має бути судовий процес, але поки що невідомо коли. Але наразі є усі підстави вважати, що Ксав'є викрили, і тепер йому та його родині загрожує реальна небезпека. Аби уникнути помсти від тих самих наркобаронів, йому та його родині треба терміново зникнути, змінити особистості і негайно. Але не усе так погано, адже сам уряд США готовий надати захист, але, щоправда, лише на своїй території, і у той час, поки судовий процес іде, то вони не можуть цю територію покидати. Ну якось так. Наприкінці листів тих самих було написано:
Важливо, скажіть молодим членам родини не розголошувати цю інформацію у соцмережах і не дивуватися, якщо інші діти ігноруватимуть їх. Роботодавці, орендодавці та працівники шкіл знають про наш від'їзд. Їм відомо лише офіційну версію, згідно з якою нас запросили на роботу в Австралію. Було би чудово, якби ви також поширили Саме цю інформацію у соцмережах.
Погодьтеся, що отримати такий лист від члена родини – це ще той струс зони комфорту. Я маю на увазі, що це звичайні чуваки були. Які в біса уряд США, які в біса наркобарони. Ну, до прикладу, уявіть якусь там свою звичайну тьотю Олю, дядю Олега. Коротше, самі звичайні родичі. От уявіть, що одного дня від когось із них ви отримуєте листа, що насправді, виявляється, ці чуваки, агенти якогось там бюро, наркотики, уряд США, що відбувається взагалі. Ну, це викликало підозри. Рідні вирішили проігнорити те, про що просив Ксав'є у листах. Вони взяли листи і з ними пішли знову до копів. Більше того, вони сказали: народ, будь ласка, ще раз уважно огляньте будинок та територію. Отож, 15 числа будинок повторно оглянули копи. І всередині нічого не змінилось. Вони вже сказали, типу, бачите, нічого не змінилося, взагалі все виглядає нормально. Правоохоронці вже хотіли забити на цю справу, але родина Аньєс дуже сильно на них тиснула. Вони не вірили в те, що Ксав'є, той самий Ксав'є, який з їхньою донькою вже там багато років разом, він насправді якийсь там супер-дупер агент. Вони буквально відчували, що тут щось не так, тож прям наполягали: будь ласка, перевірте уважніше все, і територію, і будинок. Ну, так чи інакше, копи поставилися зрештою серйозніше до цієї справи і з 18 квітня почали прям кожного дня перевіряти уважно, детально будинок, ну і територію. 21 квітня під час на хвилиночку вже шостої перевірки будинку слідчі знайшли дещо дивне. 7 тіл, загорнуті у пакети і у постільну білизну. 5 із тих тіл належали людям, 2 – песикам. Поруч із кожним тілом також виявили деякі релігійні предмети – свічку, хрестик. Це давало підстави вважати, що той, хто стоїть за цим, був дуже релігійною людиною і мав сильний емоційний зв'язок із жертвами. Невдовзі експертиза підтвердила, що знайдені останки належали членам зниклої родини Дюпон де Лігонес – Аньєс, Артуру, Томасу, Анні, Бенуа та їхнім двом лабрадорам. Усі були вбиті пострілами в голову з гвинтівки 22-го калібру. Як ви розумієте, тіла Ксав'є там не було. Завдяки тому, що Аньєс використовувала апарат для лікування апноe, вдалося встановити точний час її смерті. Раптово серце зупинилося о 3:00 вночі 4 квітня. Тіло Ксав'є, нагадаю, як і його самого, ніде не було. Звісно, що чоловік став головним підозрюваним у справі. Поки частина копів займалася пошуком імовірного вбивці, інша збирала свідчення, опитувала свідків і таке інше. Дуже швидко з'ясувалося, що попри той успішний, щасливий образ родини, який вона й демонструвала на загал, на ділі все виявилося трошечки інакше. На початку 2000-х років вони спробували перебратися у США, точніше прямо у Флориду чи Флориду, напишіть правильно, як в коментах. Ксав'є, голова родини, чомусь вирішив, що там буде простіше, прибутковіше, і оце ось все. Він, щоб ви розуміли, роками відкладав гроші на ту подорож, точніше на той переїзд. Ну що, вони в ту Америку поїхали, приїхали, і нічого там у них не склалося. Облаштуватися на новому місці не вийшло, тож зрештою вони повернулися назад.
Але вже не самі, а й з величезними боргами. Далі, дорогенькі, цікавіше, адже бачите, крім самого Ксав'є, в принципі, ніхто про ці борги і не знав. Для всіх на загал, включно зі своєю родиною і усіма рідними, він продовжував демонструвати образ успішного бізнесмена, яким не був. І це не місяць-два, і навіть не рік-два. Так тривало майже десятиліття, з 2001 по 2011 роки. Ну, звісно, що він працював, і деякі проекти в нього навіть там виходили, але загалом родина так успішно йшла в мінус, мінус, мінус. У січні 2011 року батько Ксав'є помер. Саме той, що, нагадаю, при житті був графом, високий статус і оце ось все. Загалом ментально Ксав'є це переживав нормально, адже вони з батьком не були близькі, в принципі. Навіть більше він думав, що смерть батька може в певній мірі йому допомогти. Він отримає спадок і таким чином перекриє усі свої борги. Можна? Давай. Але, як виявилося, батько і сина дуже сильно подібні, адже зрештою Ксав'є отримав лише нові борги, які залишилися йому від батька. Той такий самий був, в принципі, він жив у борг. А, ледь не забув. Також він отримав від нього у спадок гвинтівку 22-го калібру. У березні 2011 року Ксав'є вже не сидів, склавши руки, він активно працював над тим, щоб отримати дозвіл на зброю. Отримав довідку про те, що його психологічний стан дозволяє йому нею користуватися, відвідав там декілька курсів зі стрільби. Ну і, власне, отримав дозвіл, навіть потім придбав ще собі глушник. Незабаром після цього чоловік розірвав договір на оренду будинку, в якому мешкав разом із родиною, закрив усі банківські рахунки, погасив усі платежі за навчання дітей у школі. На початку квітня він зробив декілька дивних покупок у різних магазинах: декілька мішків цементу, лопату, мотику, великі сміттєві пакети та самоклеючу плитку. У той же період поведінка родини змінилася, вони стали пригнічені, замкнуті. Про це говорили друзі дітей по школі, а також співробітники Аньєс. На той момент особливої уваги на це ніхто не звертав, адже ну це життя, хтось там посварився, можливо, вдома щось сталося. Ти не питаєш особливо так. Можеш спитати людину, з тобою все ок, вона каже, так, зі мною все ок, і ти такий, ну і до побачення. Це вже треба бути прям дуже близькими друзями, а не знайомими просто, щоби прям побачити точно, що там напевно щось не так, і спробувати людину розговорити. 1 квітня старший син родини Артур мав прийти у піцерію, щоб забрати гроші. Він там працював і, відповідно, прийти за зарплатою. Але він не прийшов. Це дуже здивувало його начальника, адже, бачите, його відмічали Артура як дуже відповідального хлопця. В принципі, за весь час не було такого, щоб він без попередження не прийшов на роботу. А тут навіть за грошима не з'явився. Начальник його набрав. Тиша. Наступного дня Ксав'є зробив ще декілька дивних покупок – 4 мішки негашеного вапна у різних магазинах міста. 3 квітня уся родина, окрім Томаса, який був на навчанні, влаштувала сімейний день. Відправилися у ресторан, кіно, класно провели час разом. Потім повернулися додому, і Ксав'є зателефонував своїй сестрі. Точніше, перепрошую, залишив голосове. Сказав, що день класно пройшов, але наприкінці додав оце.
До зустрічі.
Можливо.
У той же день сусіди бачили, як Ксав'є у свою автівку складає великі сумки з якимись речима. І у той же день Аньєс востаннє бачили живою. Наступного дня двоє дітей, Анна та Бенуа, не прийшли до школи. Вчителям передали, що вони захворіли, але тут теж є дивний момент. Вони не відповідали нікому. Тобто друзі їм писали, а ті ніяк не реагували. Зазвичай раніше такого ніколи не було. У той же день начальник Аньєс отримав повідомлення. Жінка писала, що в неї гастроентерит, вона захворіла, зараз у лікарні і деякий час не буде з'являтися на роботі. Знову ж таки, у той самий день ввечері Ксав'є повів Томаса у ресторан. Це той син, якого не було з ними на сімейному дні тому. Працівники ресторану, які їх бачили, коли обслуговували, пізніше скажуть, що Томас весь час виглядав дуже дивно, пригнічено, відсторонено, і коли до нього батько щось казав, він наче його не чув і навіть не бачив. Наступного дня, коли Томас гуляв із другом, йому прийшла смс-ка від батька. Той казав: швидко їдь додому. Мама потрапила до лікарні, вона каталася на велосипеді, її збила машина, щось таке. Томас, звісно, що одразу попрощався з другом і поспішив додому. Тоді цей друг не знав, що це був останній раз, коли він бачить Томаса живим. Чи переживали би ви за свого друга у такій ситуації? Звісно, що так, якщо це хороший друг. Той був хорошим, він почав дзвонити Томасу, писати, щоби спитати, як ти, як твоя мама і таке інше. Але Томас не реагував. Спочатку. Потім він скинув йому смс-ку, в якій написав, що захворів і якийсь час буде вдома, спілкуватися не можу. Чи це дивно? Дуже. Але вже зараз, коли ти знаєш, що сталося. На той момент друг подумав, ну окей. За пару днів після цього він отримав ще одну смс-ку від Томаса. Той написав: здохла зарядка, зламалася, і я якийсь час взагалі не зможу заряджати телефон, поки батько мені не купить нову, тож буду без зв'язку взагалі. Якщо попередня смс-ка була дивною, то ця була взагалі дивною, але знову ж таки серйозно її ніхто не сприйняв. Хоча знову ж таки, ти не будеш просто так з нічого від того, що тобі друг написав, що в нього зламалася зарядка, він захворів, думати, що його хоче вбити батько. Не будеш. Пізніше у спілкуванні з копами сусіди ще пригадали таку деталь, що у той тиждень, коли відбулося зникнення, дві ночі поспіль собаки дуже сильно гавкали, дуже сильно, а потім раптово замовкли і все, більше їх ніхто не чув. 8 квітня Ксав'є востаннє зайшов в інтернет, написав декілька повідомлень своїм друзям та родичам, загалом сказав, що все ок, більше деталей згодом. 11 квітня до школи, в якій навчалися Анна та Бенуа, надійшли листи. Типу, діти більше не будуть там навчатися, родина переїздить до Австралії у зв'язку зі зміною роботи батьків. Аналогічний лист разом із заявою про звільнення надійшов у католицьку школу, в якій працювала пані Аньєс.
Директор тієї школи вирішив подзвонити до жінки, спитати, що взагалі відбувається, але, як ви розумієте, на дзвінки ніхто не відповідав. У той же самий час родичам родини Дюпон де Лігонес починають приходити ті самі листи, про які я казав раніше, про те, що Ксав'є насправді там секретний агент, не всраться, за ними полюють, і тому вони змушені покинути країну. Це, безумовно, дуже дивно, але у той самий час, дорогенький, є важливий нюанс. Бачите, не існує жодних реальних доказів, які би підтвердили, що ці листи дійсно написав Ксав'є. Тобто, скоріше за все, це він, але прям підтвердити це, довести неможливо. Попри, погодьтеся, усі тривожні дзвіночки, ніхто із родичів не звертався, не до поліції, в принципі, нікуди. Адже, знову ж таки, це зараз ми знаємо, що сталося. На той момент, ну, ти не будеш припускати, що чоловік твоєї доньки, батько їх дітей, скоїть масове вбивство всієї родини. Не будеш. Отож Ксав'є мав змогу вільно пересуватися країною, що й почав робити. 11 квітня він сів у своє авто і поїхав до готелю неподалік Тулузи. Провів там ніч. Наступного дня рушив далі на схід Франції, переночував в іншому готелі. Ми це знаємо, тому що він кожного разу платив за номери своєю кредиткою. 13 квітня, тобто у той самий день, коли сусіди помітили нарешті, що точно родини Дюпон де Лігонес немає вдома і щось треба робити, Ксав'є знаходився у французькій Рів'єрі. Колись він там раніше жив, тож мав декілька знайомих, зокрема колишню дівчину, з якою і зв'язався. Зателефонував. Наступного дня у місті Рокбрюн-сюр-Аржан чоловік зняв 30 євро в банкоматі, тоді ж і попав під приціли камери відеоспостереження. Цієї ночі він зупинився у готелі «Формула-1». 15 квітня вийшов з готелю, сів у свою автівку і поїхав геть. Саме тоді його в останній раз і бачили на камерах відеоспостереження. Враховуючи хронологію подій, свідчення друзів, рідних і так далі, поліція припустила, що Ксав'є планував цей злочин і дуже довго. Це був прям продуманий, прорахований план до дрібниці. Скоріше за все, він вбив дружину та трьох дітей у ніч із 3 на 4 квітня, а Томаса позбавив життя ввечері 5 квітня. Так, такий висновок трошечки суперечить свідченням очевидців, так як деякі з них казали, що бачили Аньєс живою ще 7 квітня. Відповідно, розглядалася і альтернативна версія. Згідно з нею, Ксав'є насправді спочатку тримав у заручниках родину, а потім вже вбив. Тоді виникає питання, чому за цей час ніхто з рідних, що перебували у заручниках, не подав сигнал тривоги? Адже Ксав'є неодноразово покидав будинок із 4 квітня, і це факт. Відповіді на це питання копи не знайшли і вирішили, що очевидці переплутали дати. Їм, можливо, чи привиділось, можливо, когось іншого бачили схожого на Аньєс, а насправді вона не з'являлася на людях саме з 4 квітня. Також у ході розслідування стало очевидно, що Ксав'є після імовірного вбивства ним своєї родини навіть не намагався ховатися. Він вільно пересувався країною, розраховувався своєю кредиткою. На камери відеоспостереження він або не звертав увагу, або навіть і не намагався, знову ж таки. Така недбала конспірація наштовхнула копів знову ж таки на думку, що Ксав'є після скоєного хотів покінчити життя, вкоротити собі віку. Дана версія звучала цілком логічно, адже є статистика, згідно з якою люди, які чомусь вбивають свої родини, зрештою вчиняють саме. Окрім того, на одному із останніх фото Ксав'є, яке зробила камера відеоспостереження, правоохоронці помітили сумку, всередині якої був якийсь довгий предмет. Припускали, що це могла бути та сама гвинтівка 22-го калібру, з якою потім пізніше Ксав'є десь у лісі себе і навіть розпочали масштабні пошуки у лісах, горах, там, де теоретично могли би знайти тіло Ксав'є, але результату не було. Хоча у 2013 році неподалік від місця, де востаннє бачили Ксав'є, знайшли тіло якесь. Ось тільки встановити, кому воно належало, не вдалося, тому що це тіло вже прям перебувало в геть жахливому стані. Припускаю, що максимально, якщо вже нічого не змогли встановити. Та чи міг би бути це Ксав'є? Цілком. Теоретично. У тому ж році місцевий журналіст отримав анонімного листа із фоткою Артура та Бенуа, тих, що Дюпон де Лігонес. На звороті було написано «Я ще живий». Припускали, що це або Ксав'є надіслав цей лист, і він ще живий і десь переховується, або чийсь дуже і дуже і дуже невдалий жарт, адже, знаєте, дебілів на світі вистачає, ви хоча б в тред зайдіть, подивіться. І прикиньте, упродовж наступних років копи отримали близько 9 сотень різних зачіпок, підказок, які так чи інакше були пов'язані з ймовірним перебуванням Ксав'є. Але я розповім, звісно, що не про 900, а про 3. У 2016 році схожого на Ксав'є чувака помітили в казино десь в центральній Франції. Поліція, яка прибула на виклик, не застала його. Пошуки були, але закінчилися. Причому нічим. Чи міг би бути це Ксав'є? Та звісно, що так, але, як ми знаємо, поліція не зробила нічого корисного у цьому випадку. У січні 2018-го копи прибули до монастиря у Рокбюрн-сюр-Аржан, того самого міста, де справжнього Ксав'є бачили востаннє. Напередодні віряни повідомили про те, що один із ченців дуже прям схожий на Ксав'є. Але, бачите, більшість ченців того монастиря дали обітницю мовчання, тож допитати було складно. Поліція провела розслідування швиденько і дійшла висновку, що дійсно чоловік схожий на Ксав'є, але все ж таки це не він. Отак от буває, просто дуже схожий. У жовтні 19-го року, того що 2000-й, під час перевірки даних пасажирів для рейсу Париж-Глазго, система виявила збіг у документах одного із пасажирів. Лондонський Інтерпол повідомив Францію, і поліція запідозрила, що це може бути Ксав'є. У Глазго чоловіка затримали, зняли відбитки пальців і підтвердили, що це дійсно Ксав'є. Як же вони проїбали? Плутанина виникла через те, що колись його паспорт справді викрали. Він зробив собі нові документи, але система усе одно чомусь виявляла помилку. Коли це з'ясувалося, чоловіка одразу звільнили. Ну і після цього, в принципі, жодних якихось принаймні гучних повідомлень про місце перебування Ксав'є чи що хтось десь його бачив, не було. І попри те, що є прям безліч доказів того, що саме Ксав'є є вбивцею своєї родини, його власна родина, тобто його там рідні, у це не вірять. Вони, в принципі, притримувалися тієї версії, що насправді родина поїхала, як Ксав'є написав у листі, у США, щоби переховуватися від наркобаронів. А ці Які знайшли під ганком, та це дійсно тіла, без сумніву, але точно не тіла рідних. Потім, знову ж таки, родина Ксав'є опублікувала лист, який сам Ксав'є писав друзям у 2010 році. Так от у ньому чоловік розмірковував про те, що з родиною може статися щось погане, а потім написав таке.
Я сподіваюся, що навіть після поліцейського розслідування мої батьки, брати та сестри ніколи не повірять у те, що я став причиною якогось там нещасного випадку, навіть якщо докази проти мене будуть дуже вагомими.
Родичі вважали, що даний лист є доказом, типу Ксав'є знав, що його близькі у небезпеці, як і він сам, і просто намагався попередити близьких. Але для більшості людей, хто слідкував за справою, як і для мене особисто, даний лист викликав геть протилежне враження. Для родини Ксав'є найбільш незрозумілим у даній історії є мотивація чоловіка. Типу, всі знали, і сусіди це підтверджували, і рідні, всі рідні, причому по обох там, по всіх лініях, що Ксав'є дійсно любив свою родину, загалом жінку, дітей, всіх дітей, там рідного, нерідного, типу класний батько. Відповідно, якщо дійсно він їх вбив, то чому він це зробив? Мала би бути мотивація, це ж не якийсь там серійний маньяк, який просто хоче вбивати, чи якесь замовне вбивство. Це, ну, начебто нормальний чоловік, який чомусь через там багато років спільного життя вбив всю свою родину. Чому? Як ви розумієте, Ксав'є так і не знайшли, скоріше за все вже не знайдуть, хоча все може бути. Тож офіційної версії немає, хоча є загально прийнята. Ну, я маю на увазі версія його мотивації. Згідно з нею, чоловік пішов на вбивство через фінансові труднощі, а також гордість. Типу, у якийсь момент сором за те, що рідні дізнаються про його банкрутство, перемогла здоровий глузд. Чи звучить це трохи тупо так, без сумніву, але що ж тоді скажеш про це? Коротше, справа у тому, що версій загалом то не було так, щоби багато. Крім того, така мотивація не є вже прям безпідставною. Більшість людей, які знали Ксав'є особисто, казали, що він пишався своїм походженням. Маю на увазі, це прям була його гордість. А ще боявся повторити долю батька, померти у боргах та бідності. Ой, Ксав'є міг вважати, що позбавляючи рідних життя, він також позбавляє їх і сорому, злиднів, і що там ще в нього голові хворій було. Якщо це, звісно, він вбивця. Я думаю, що так. Знову ж таки, він лише головний підозрюваний. Коротше, точно не знаю, але якось на цьому і намагаються обґрунтувати його мотивацію, на тому, що він хотів, типу, ну в його голові це якось так працювало, що він хоче позбавити рідних життя, щоб ті якби не переживали те, що вони насправді не такі вже аристократи, а бідні, злидні і оце ось все. Хоча у мене особисто є ще версія, що це міг би бути якийсь ритуальний обряд. Чому ні, зрештою? Адже, нагадаю, вони там прям доволі релігійні були. Хоча Ксав'є начебто ні, Але хто зна, деталей прям їх життя всередині родини ми не знаємо. Нагадаю, там були прям свічки, там всякі штучки ці обрядно-релігійні. Принаймні, я би цю версію детально розглянув. Стосовно подальшої долі імовірного вбивці є дві основні версії. Або йому таки вдалося втекти і вдало переховуватися вже багато років, і насправді він десь зараз живий знаходиться, і, можливо, навіть дивиться це відео. Я потім французькою придумаю, як це сказати. Пішов нахуй. Або він скористався гвинтівкою ще раз і десь у лісі таки себе завалив. Це теж може бути, адже ліса, знаєте, великі і не завжди можна знайти тіло вбивці, жертви кого завгодно, а немає тіла, немає діла. Слідчі переважно схиляються до другої версії, однак не відкидають і можливість того, що Ксав'є покинув країну, розпочав нове життя за кордоном, вивчив українську і, бачите, попри численні докази причетності Ксав'є до вбивства своєї родини, звинувачень йому таки не висунули. Відповідно, справа залишається нерозкритою. Якось так, дорогенькі. А як ви думаєте? Або не думаєте? В будь-якому разі, знайте, я вдячний, що ви подивилися це відео. Дуже сильно. Перепрошую, настрій в мене хороший. Попри те, що історія, звісно, не дуже хороша. Може, історія хороша, але закінчилась вона трагічно. Всіх обійняв, припідняв, полетів. В мене сьогодні навіть от політ нормальний.